В минулому випуску Нікіта з В'ячеславом взяли в роботу Volvo, на якій спочатку вивчали слісарку, знімаючи стойку, ну а потім вчилися сверлювати точки для того, щоб потім варити лонжерон на Volvo. Цікаво, що чекає на нас та Volvo сьогодні.
І так, Нікіт, ну, на відео я бачив, дійсно, там ти мені розказав, що з діагоналі, розміри. У мене один вопрос, да, чому ми не можемо поставити панелі, телевізор? Що нам мішає? Що тебе не так?
А чо? То ж, ну, усилитель стоїть, да.
Все?
Я просто хотів, щоб ви, можливо, ну, подивилися, сказали, ні, там, наприклад, то, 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 там.
Все, дивись, давай зробимо так. Круто. Тоді, значить, став мені усилитель, став мені панель і став мені крилля.
На. Крилля. А на рахунок полки крила, оце в мене на рахунок.
А я не знаю, ти став крилля і сам все побачиш.
А, хорошо. Окей.
Тільки не так, як на Model Y. Довго не крути там тільки.
Ну, маю надію, в мене швидко вийде це все.
А?
Маю надію, в мене швидко це все вийде.
Все, давай.
Угу.
Ти ж казав, ти сьогодні магнітні бурі. Чи?
Да, магнітні бурі, вони дуже впливають сильно на це все.
То що, то вже все, вони закінчуються чи тільки починаються?
Ні, то це ж початок, з вихідних пішло і так воно до наступних.
А? Хорошо. Як ти думаєш, коли мене треба звати?
Ну, коли я це все зроблю. Але або в мене просто будуть от якісь нюанси, от не буду щось міняти.
А як ти. Ну, ти ж просто накинеш, чи ти будеш виставляти зазори?
Ні, ну я виставлю зазори.
Все, я ж хочу уточнити, бо я.
Я думав, це типу навіть не обговорюється.
Ну, дивись, я ж як вчитель должен розуміти, чи правильно я тобі доношу.
Ага.
Бачиш? Значить, все-таки, бачите, ребят, дивіться. От людина, значить, все-таки правильно я вчу, правильно доношу, що людина, я перепитаю, він каже, так я думаю, це не гаваться по умолчанню должно бути.
Да.
Нікіт, умничка. Оце, що я хотів від тебе добитися.
На рахунок усилить лонжерона, варки і так далі. Я цим ніколи в житті не
І я це тобі покажу все. Ти вистав десь, ти зняв складку, ти вирівняв там?
Да, ми з Андрюшею тянули, Андрюша подивився, каже, ну да, типу, це вже вона стрельнула, типу, нормально.
Все, отлично. Скільки тобі часу на те, щоб я от виконати цю задачу, яку я тобі поставив?
Ну, мені насправді навіть важко це буде сказати. Ну, скажу, мені здається, котра зараз година. Ну, зараз 12. Ну, мені здається, 3-4 години мені треба.
3-4 години. Ну, окей, хай, значить, Нікіта буде робити, подивимося. Ну, я скажу одне, якщо при умові, якщо дійсно всі розміри стоять, і просто треба накинути там, підправляти зазори, то в течение часу це все робиться.
Ну, от.
От. Ну, напишете, чи я щось видумав, чи може щось не так, може щось забув, бо я ж спеціаліст. Хто по Тіктоку мене бачили, я ж спеціаліст.
І так, Нікіта, я пропоную тобі трішечки розбавити ці сірі будні рутинні.
Магнітні бурі.
Давай засічемо час. В'ячеслав сказав, що спеціаліст має за годину це зробити.
Угу.
Давай засічемо зараз час, за скільки ти це зробиш.
Да.
Подивимось, можливо, ти встигнеш за годину. Прикинь, якщо ти встигнеш за годину.
<laughs> Ну, я насправді дуже сильно сумніваюся в цьому.
Ну, в будь-якому разі, давай ти зараз підготуєш все до початку роботи, і потім ми засікаємо старт, і ти полетів.
Ну да, буде. Да. Да. Да, хорошо.
Согласен?
Да.
Давай, підготовлюся поки що.
Ти приготувався вже?
Так.
Засікаємо час. Раз, два, три. Пошов.
Ага, оце таке.
Які твої емоції, Нікіта?
Та які вони можуть бути? Ну такі. Понімаю одне, що типу, без якоїсь типу, паралельної допомоги це би було би вічно, постійно. Я, кстати, ніколи не різав.
Ну, поки що пройшло майже 7 хвилин.
Ну, то бачиш, то може я і правда буду мастером ще. Ну, точніше, не я.
Ну давай, ще 53 хвилини і точно майстер.
Що не було? Перевіряю.
У нас пройшло 40 хвилин. Підсилювач поставили, але потрібно зробити скидку на те, що ну реально десь хвилин 20 тільки різьба нарізалась. Можливо, навіть більше. Тому ми це приймемо до уваги. Але вже, в принципі, підсилювач стоїть, далі телевізор, правильно я розумію?
Да.
Не понял. Ну добре, працюємо далі. Ну, а тим часом у нас пройшло вже 50 хвилин, як Нікіта працює. І вже підсилювач стоїть, і телевізор вже, ну, майже стоїть. Нікіта зараз розбирається з телевізором. Мені здається, ось ця штучка заважає, Нікіта.
Яка?
Ось. Мені здається, що телевізор має бути за нею.
Так, ну, бачиш? Давай проверим.
Оп, так.
Давай, о, диви. Так, тут есть.
Ну, чуть-чуть краще, але треба ще натягнути.
А ну-ка. Хорошо, если тут сделать. Так, це получается воно. А ну-ка, вот так. А ну-ка. А ну-ка.
А, походу ще ось. Це теж, мабуть, має бути за. Ні?
Ні, мені здається, воно.
Можна ні.
О.
Так, зашло.
А тут вискочило, да? Ага.
О, зашло.
Не зайшло тут.
Ура!
Ну да.
Ура!
Да, тут зайшло, але його треба було прям натягнути.
Телевізор стоїть.
Так, тут есть, і тут есть, і тут есть, і тут есть.
Ну що, good?
Ну, вроде бы стало, вроде бы good.
51 хвилина, 52.
Віднімаємо 20 на різьбу.
Ну, я думаю, навіть більше. Я думаю, навіть більше, ніж 20.
Даже. Але скажу так, 100%. <laughs> Якби Андрій не поміг об'яснити це все, то мені здається, ми би побачили там цифру 2,50.
Ми могли додати ще години дві, так?
Так, ну бач, просто от я даже не пам'ятаю, ну, так тоді було, що я не побачив, як знімався телевізор і як він стояв. Бо тоді я займався порогами, знімав пороги, щоб крила, типу, відкинути, і прийшов, і вже перед весь був розібраний.
Угу.
Ну, вроді би він стоїть, тепер його закрутить.
Ну да, начебто все круто. Бачиш разницю? Ну а тим часом у нас минула вже рівно година. Нікіта, на жаль, не впорався з завданням, не вклався в норму, але потрібно зважати на те, що Нікіта студент, він вчиться, він багато що робить вперше зараз. Ну і до того ж йшла мова про одну годину часу лише на те, щоб підкинути це все, тобто крило, підсилювач, телевізор і капот. Ну а тут, як ви бачите, потрібно було нарізати різьбу, виставляти зараз крила. В общем, дуже багато часу йде ще на всю підсобку, тому за годину тут впоратись нереально. Нікіт, ну я так розумію, проблема тільки з лівим крилом, правильно?
Ну так, да, воно було і пошкоджене, ну це ж.
Ну це в нас, да, це в нас було беушне крило. Не з цієї машини, а це оригінальне з цієї машини.
А це оригінал, да.
Воно стає краще. Ну, в тому крилі проблема з транспортуванням була, так?
Да, скоріше за все, бо його трошки погнуло і.
Кріплення також були трішки вигнуті, так?
Да.
Ну, на цьому бачимо, що зазор, дивіться. Навіть виставляти не потрібно. Так, Нікіта?
Ну так, воно плюс-мінус.
В принципі.
Ну, і взагалі, да, трошки треба буде.
Ну, мінімально, мінімально.
Да.
А так, в принципі, все закрутили.
Ну да, є такі речі, коли, ну, ти його ставиш, і воно стає саме автоматично на своє місце.
Все круто.
Нікіта, в мене таке питання: а чому двигун, наприклад, не під'єднується, поки все розібране?
Ну, так влаштований алгоритм. Ну, він мені завжди був якийсь такий дивний, ну я не знаю чому, кстати, я ніколи не цікавився, да, цим, не задавав питання, але воно працює так. Рихтовщик займається рихтувальними роботами.
Так.
Наприклад, там були пошкодження лонжерон, там складка була і так далі, і висота лонжеронів. Наприклад, рихтовщик виправив ці нюанси. І, як ми можемо зараз звернути увагу, от займається рихтовщик, там накидає телевізор, усилитель, крила, фари, бампер, збирає, да, виставляє зазори, виставив чудово зазори.
Так, збирає автомобіль. Так. Так.
Потім машина їде в слюсарню, розбирається заново і збирається мотор.
Ага. Ого.
А потім кличуть мене, я знову роблю ту роботу, ту саму роботу.
Тобто не збиральник, а ти знову таки збираєш, правильно?
Збираю. Ні, ну, наприклад, збиральник, він його вже все поставить на місця, а я прийду і виставлю зазори.
А, ти зазори виставляєш.
Да. Отак воно працює.
Ну, а тим часом у нас пройшло вже 1,5 години і, ну, крила. Так, Нікіта, давай розказуй, з цим крилом якісь проблеми далі є?
Ні, ну звичайно, його треба буде там підгинати. Над ним ще потрібно буде працювати.
Так, а це крило ти вже зняв, тому що з ним все окей, правильно я розумію?
Так, з ним просто все окей, я хочу закрутити телевізор і вже займатися. Зараз я закручу телевізор, забуду про телевізор і почну прям займатися типу крилами.
Тобто з проблем залишилось тільки ось це крило, я правильно розумію?
Ну, в теорії так.
А все остальне стає. Ну, ми ще капот не пробували, але капот це вже таке.
Ну да. Капот ми просто ще не пробували і фари.
Угу. Ну, я думаю, фари також без проблем стануть. Я поняв. Ну, давай будемо працювати з цим крилом.
Так, тримаю його зверху.
Давай потримаємо. Хоп.
Так. Оп.
Good.
Так, це тут він через прикручений чи ні?
Ні. Все. Сняли. Пан директор, сьогодні вже Андрій, рихтувальник, нарізав різьбу. Вже ще й ви хочете, так?
Нарізав?
Ні, ні.
Не тут, Кирило Вячеславович, не тут. А чому так відбувається, Кирило Вячеславович?
Що саме?
Що на цій машині потрібно нарізати заново різьбу?
Таке життя, воно бентежне.
Кирило Вячеслава, компанія «Prostoservice».
Ну ж як чого? Ну, машина ж не першої свіжості. Ми ж не знаємо, як до цього з машиною працювали. Блін, тут завіс мішає. Є зажим такий, як плоскогубці?
Да, є.
Вот. Не знаємо, як працювали до цього з машиною. Ну, типу, багато може моментів бути. Плюс, бачите, воно все заржавіле тут.
А часто вам доводиться таку процедуру робити на автомобілях?
Ну да, це без цього ніяк. Особливо, якщо ми говоримо про ходовку там, про слюсарну частину. Щоб говорили, що директор, вірніше, щоб не говорили, що директор тільки попіздіть.
Директор же й попіздить.
Бачу, я її коли нарізаю вперед, назад, вперед, назад, воно так повинно краще робити.
І так, пройшло вже більше 2 годин, і Нікіта, ну, впорався наполовинку. Вперлись зараз в тупік, так як крило нерідне, яке беушне, з ним є певні проблеми, і треба чекати далі вже В'ячеслава, щоб він пояснив, що з цим всім робити. А так, то, в принципі, телевізор стоїть, підсилювач стоїть, і це крило стоїть, да, Нікіта?
Да.
Там проблем ніяких не виникло.
Угу.
<laughs> Знову сам на це дивишся.
Да.
Тому будемо зараз телефонувати В'ячеславу і чекати В'ячеслава.
Да. На етапі збирання цього всього зіткнувся з такою труднощю. Я як розумію, це проблема в крилі, або коли його транспортували, і так далі. Ну, Андрій дивився, то він казав, да, що трошки проблема в крилі. То оригінальне, типу, її крило, а це беушне.
Угу. Так, а що тебе смущає?
Смущає то, що воно трошки як, наприклад, навіть оця частина, вона більш догори, чим ця. Ця втоплена, зігнута нормально. А от ця, вона от...
Так, возможно, саме надо просто кріплення, де петля, ну і пригнути. От ти обрати внимание, як вона стоїть. От, якщо от пригнутися, от іди сюди, сядь, нагнись. Ти можеш лазером це все поміряти. Подивись, як та чи затерта петля, бачиш?
А.
Чи не бачиш?
Ну, я бачу.
Подивись, як та петля. Так це проблема не в крилі, це проблема в тій петлі, там зняти крило і підігнути її сюди. І вона, соответственно, ляже так, як та. Ти бачиш дизайн разний, ти не бачиш. Ти бачиш, що дизайни, Нікіт, різні. Отут. Подивись, як ця стоїть петля по дизайну, як та стоїть по дизайну.
А.
Ну, її треба нагнути її, і все. І все стане.
А.
Далі що?
Все, це тільки було.
Ну, от вона і буде, вона піднімає крило, вона це не може нормально опустити. От тобі проблема. Це що ці проблеми всі. Знімай, вона що, дивись, у тебе. Дивись, Нікіт, ти лише роботу робиш. От ти ставиш крило. В тебе тут проблема вилазить, але ти все одно його далі прикручуєш. Вона ж нікуди не дінеться від того, що ти там прикрутиш.
Ні, я просто зафіксував його.
Так для чого там уже крутити? От зніми, я тобі покажу, як би я робив би. Дивись, я б закрив би двері.
Голова.
І ти його ж везде прикрутив, бачиш, ти його там, там прикрутив. Ми ж коли ставимо крило, ми вже бачимо, що проблема. Дивись, от візьми, відкрути всі болти. Дивись, от став крило, дивись, от як би я робив би. От я ставлю крило. Ну, мені поставили задачу поставити крило. Соответственно, допустим, я примерно тут, дивлюся. От. Ну, бачиш, мені треба його опустити. І ще, а воно вже дуриться. І бачиш, дивись. І саме головне, я ставлю крило, дивись, яка херня. Тримай. Що би я зробив зараз? Дивись. От бачиш? От я бачу, от зараз рівно, воно має рівно стояти. От подивись, от поняв соотношення? От та ж петля, не, тебе ж не так вона стоїть.
Угу.
А в тебе як стоїть? Бачиш, наскільки ми просадили? Тепер дивись далі.
Угу.
Треба дивитися кріплення, не дивись, Нікіт, як воно взагалі правильно. Я ж тобі можу розказувати, ти не пам'ятав, але зараз ще раз ми, знаєш, повторення мать учення. Ти починаєш спочатку. Якщо в тебе спочатку якась жопа, то в кінці буде, блядь, 20 разів жопа ще більше.
Угу. Угу.
Давай подивимося. Де воно? Ось, а, там, да?
Угу.
Бачиш? Ну, ти бачиш, що зараз крило стоїть? Дивись. І тут зазор стоїть, от.
Ну, а тут отвір.
Ну так от, дивись. Значить, ми ще візьмемо. Значить, ми дивись. Візьмемо далі. Якщо отвір, ми беремо отак от. А ну. Дивись. Отвір є.
Є.
Соответственно, тут. Оці дивись, от ти прикручуєш крило. Чому ти не звертаєш уваги на це кріплення, чого не взяти колодочку? Дай колодочку. Я би, от якби, бач, я ж його бачу, що воно не так. Як би я зробив, бачиш? Все. І тепер прикручу тепер. Ну, соответственно, ти коли прикрутиш, воно вигнеться ця херня.
Угу.
Давай. От скажи мені, як ти будеш виставляти, що ти будеш починати виставляти крило?
Ще раз.
Що, з якого ти зазору будеш саме перше починати?
До дверей.
Молодець. Бачу, от якась мелочь, да, петля, і от як треба звертати увагу на це. Наживляю десь, як би я зробив. Я, ну, во-первых, акуратно став, навіть як воно краситься дверки, все одно акуратно став десь. Я би зараз де болт. Я би почав би, допустимо, оце дивись, як би я почав. Раз, наживив би.
Два наживив би. Ну, я нажив там потім. І тепер, бач, воно в мене вже не впаде. І навіть поняв, навіть як ти будеш виставляти крило не крашене, не крашене, все, воно те нікуди не дінеться. Ну, а, соответственно, вже тут аби виставив зазор. І тепер дивись, Нікіт, бач, дивись. Чувствуєш одне кріплення?
Угу.
Дивись, я його зараз нічого не прикрутив, я можу такий зазор, такий зробити, який хочеш.
Угу.
Дивись, чотенько все стає.
Угу.
Бачиш, що одне кріплення що робить?
Угу.
Все, фіксуєш тут, фіксуєш тут. Ну і, соответственно, у нас дивись, ми можемо крилом гуляти куди хочеш. У нас по центрі дирка стоїть.
Угу.
Все, вперед. Все стає?
Да.
Нормально стає?
Да.
Все сходиться?
Да.
Нема проблем.
Ні, нема.
Ну, от. Бачите, скільки? Три удара молотком рішають всю проблему изначально. А так як ми не знаємо, що ми можемо? Нема геометрії, не дотягнуте, крило браковане. Що там ще можна придумати? Ну, коротше, машина кончена, хазяїн непонятно який.
Криве.
Ну, коротше, я говорю до того, що проблема в тому, що люди собі бревна не бачать, комусь піщинку. Потім люди ніколи не можуть визнати свою вину. Ну, що проблема в них, проблема в їхньому рішенні, в його діях. Всіда когось винуватиме. А чому? Я вам дам відповідь. Бояться відповідальності за себе брати. От чому я обучаю людей і покажу, як це робиться, що спеціалістом бути цього мало. Ще треба мати отут.
Ну що, Нікіт, поставили крило. Зазорчик вроді би як є. Ти вже виставляв зазор на крилі чи ні ще?
Та ні, ну я так працюю над ним трошки.
Ну так, плюс-мінус. Так. І ми поставили капот з Нікітою. Нікіт, покажемо?
Ні, <laughs> ми не будемо показувати.
Ну, давай покажемо, а потім покажемо, як воно має бути. Ми ж тільки поставили, ми його ще не регулювали. І так, закривай. Давай спочатку з тої сторони покажемо. Давай, давай, спочатку з тої сторони. Опускай. Так. Ну от у нас, типа, ну тут, понятно, нема замка, тому тут така прогалина, але тут, в принципі, типа, плюс-мінус. Переходимо на цю сторону. <laughs> Просто рука. <laughs> Як думаєш, в чому дело?
Ну, зараз я подумаю, я.
Петля, наверное, да?
Та ні, не петля. Тут ж не знімалось ні петлі, нічого. Та мені кажеться, це зараз просто його треба чуть-чуть буде поправити, туди-сюди підбити і піздець.
Думаєш, да? А капот не може бути кривий?
Ні.
Ні? Капот рівний, да?
Я його знімав, він був чудовий.
<laughs> Опускаємо?
Да.
Давай. Оп. Ну щось, коротше, він тут піднятий.
Що не поміняв?
А чому піднятий? Треба думати.
Я так собі думаю.
Може бути ця штука?
Угу.
Ну давай її знімемо.
Ага, давай.
Ну, я потримаю.
Зараз. Так, я знімаю, в мене немає цієї штуки.
Так, закриваємо. Давай. Ня.
Значить,
Это не она. А, Нікіта, зачекай. Я знаю. Відкрий капот.
там якась.
Дивіться.
Ага, о.
Вона має уйти кудись сюди, я так думаю.
Да.
Давай її поставимо сюди і тепер опускай. Бля, ні, Нікіт, це не воно.
В натурі.
До речі, я думаю, можливо, я не рихтувальник, ну, типу, навіть не студент, але мені здається, що те, що тут немає зазора, а тут він засильний, це також, мені здається, щось, можливо, дійсно з петлями.
Угу. Ні, ну. Ні, це діло не в петлі.
Ні?
Ну, в плані от на рахунок цього, бо таке навіть може бути від того, що просто не закручені крила, наприклад, поняв?
Ага. Поняв, все, питань немає.
От, бо так само, коли буде стоять замок, він буде пружинить капот, поняв?
Ага, і зазорчик. Все, я зрозумів.
Да, і воно буде отак робити.
Студент-рихтувальник мені все пояснив, дуже дякую.
А це просто що мені цікаво, що він в натурі робить.
Ну да, що-то тут, короче, не чисто. Ми все ж таки вирішуємо кликати В'ячеслава, правильно?
Ну да, щоб не зробити, можливо, трошки гірше і витрачати на це дуже багато часу, я просто дізнаюся 100% інформацію.
Це клієнтський автомобіль, і за нього відповідає В'ячеслав, тому ми краще звернемось до нього за експертною думкою. Ну що ж, пішли звати В'ячеслава. В'ячеслав.
Ну.
Добрий день вам.
Ну.
В'ячеслав моторист. В Нікіти є певна проблема з капотом. Одна із петель їх не чіпав петлі ніхто, але чомусь капот підривається там, де петля вище крила.
Хвилин 20 почекайте, я зараз.
Звичайно, В'ячеслав, без питань.
Зараз, да. Зараз я тут закінчу.
В'ячеслав ще й моторист.
Так, да, моторист, блядь. От безысходности, блядь, ким хочешь стану. Но мені точно не надо. Мені це не подобається. Ну, їхати надо. Мотивація, блядь, саме лучше. Коли.
Клас. Глядачі ще можуть побачити, як щеплення ставиться. Чи це не щеплення?
Да, ну це буде маховик, а потім щеплення.
Ага, супер. Можемо потім знімати моторист з нуля.
О, мы наделаем мотором. Ты что, клиенты будут такие форсяжи. Минимум 1000 лошадей, блин, делать. Класс, я молодец. Он провтыкал защиту. А що це защита дає, я так і не можу понять. Що вона мені дає?
В коментарях люди напишуть. Двигун 99-й.
От реально, зараз я піду спитаю. А, типа верхню мертву точку виставити вона дає. Сейчас узнаю.
Нерихтувальник В'ячеслав займається двигуном, сказав, хвилин 20 потрібно зачекати. І він прийде, допоможе розібратись з цим злощасним капотом.
Ну тоді вже. Тоді.
Тайм-аут.
Тайм-аут.
Можливо, бампер подкинем, ні?
Та ні. Та ще фари не стоять.
Потім більше знімати треба буде.
Ще фари не стоять, який бампер. Який бампер.
А фари поки що також, да, не можемо ставити.
Та ні, можемо поставити, але просто хоча б, знаєш, це як потрібно все вирішувати по міру дійствия, да?
Ага.
Типу, по мірі.
По мірі поступлення.
О, да. Це просто вже вимотаний. Да, воно так і є.
Ну.
Або, а то знаєш, як виходить, і не то, і не то, і там почав, там не закінчив, там покинув, і це. Так що треба доделать.
Да. Розуміємо, тому чекаємо В'ячеслава.
Давай ще раз мамі привіт передам.
Передавай.
Мама, привіт.
Людмила, привіт вам від цього Prostoservice.
А, диви, ти запам'ятав.
Відео виставляв сьогодні.
А. <laughs>
<laughs> І так, Нікіта, пройшло вже 2 дні з моменту, як ми останній раз знімали. Я бачу, що вже фара навіть одна стоїть. І капот. Давай покажемо людям, що з капотом там. Розказуй. Я бачу, що вже вроді би як стало краще.
Да, в минулий раз він у нас був, відстань була три пальця.
Да, дуже багато було відстані.
Була відстань, да. Ну, капот був кривий, його прийшлось і трохи підламувати.
Так.
Ну і була відстань між капотом і петлею.
Ну хорошо, але з петлею що, щось робили в итоге?
Ні, нічого не робили.
Просто капот прийшлось підламати?
Да, ламався капот просто.
А тобі пояснили, чому так сталося? Якщо ти кажеш, що до того, як знімали, все було окей, потім ставити і вже така проблема.
Ні, я насправді навіть і не цікавився.
Ну, це плохо, Нікіта, це плохо.
Это плохо, очень плохо.
А хто тобі, В'ячеслав допомагав чи Андрій?
Не, Андрей.
Андрій, да? Ну, Андрій, може, сам не знає.
Угу. <laughs> Не, я думаю, Андрей знає.
Директор теж сміється.
Так, ну що, в чому питання?
Кирило Вячеславович, може, ви нам допоможете?
Давай.
Дивіться, був тут капот, піднятий вверх.
Угу. Да.
І Нікіта сказав, що до того, як він його знімав, все було окей. Потім він його ставить, ми з ним разом ставили, і вже він піднятий. Чого так може бути?
Завіси не мінялися. Крило мінялося.
Ні, це оригінальне крило.
Це рідне крило його.
Да, там мінялось.
Капот тільки знімався, ось, а ну, візьми, відкрий капот.
Рихтувався. Да. Зараз.
І знімали ми його тільки з цих болтів.
Да.
І там завіс не трогався, не регулювався, нічого. Ну, якщо до цього стояло все. А, ну так почекай, ми ж знімали його до того, як цей же лонжерон у нас пішов. Ми ж лонжерон ставили на місце.
Ну да.
Хоча той розмір він повинен лишитися. Ні, це не то. Я чесно не знаю. Ну, взагалі, логічно, воно не мало б нікуди вийти.
Да.
Ну, типу, ти тут як зняв капот, так він і цей.
Угу.
Але єдине, що могло бути, Може, та якось сторона, а з тої сторони там до завіса ти трогали, ми лізли?
Ні, взагалі не трогались завіси. Не на одній, не на іншій.
І отут пальці влізали ось по висоті, да?
Да, там отак можна було її ставити.
І тут так само.
Ні, тільки там.
Тільки там.
Угу. А потім.
І що ти опускав завіс нижче, да?
Ні, він максимально опущений вже вниз.
Угу.
Потім, коли ми його луманули, тут покращилась ситуація, а тут навпаки. Вона, ну, як Да, воно перенеслось.
Ну, воно взаємозаміняє, воно, певно, зрозуміло. Ну, більше всього, що може там же з тої сторони була проблема ізначально.
По капоту?
Да.
Ні, не було.
Ну як це? По-любому була, бо у нас ця сторона вдарена.
Була, да.
О, тут вдарене, і плюс тут полка ушла, там могла якби крило, через крило могло не плясати з цим.
Да.
І можливо тут так само капот переламували сюди під цю сторону, і там воно вилізло. Тобто
Ну да, на 100% капот ламався.
це як варіант. А взагалі, ну, якщо б там нічого не трогало із цієї сторони, то воно б не мало помінятися. Коротше, полтергейст. Ну, я думаю, що тут більше всього ж це просто був зломаний капот, просто або не звернули увагу, коли знімали.
Да, скоріше за все.
От, бо ну, в будь-якому випадку, якщо капот зломаний, там би не плясали б зазори. От тут ще треба, бачу, трошки буде підпрацювати.
Ну просто тут, типу, воно.
Тут трошки вище треба отак буде зробити.
Угу.
Так воно буде взагалі вровень. І все.
Добре.
Пояснюю, чому ж капот все-таки не ставав. Як ви бачите на ось цих кадрах, коли В'ячеслав підбивав кріплення для крила, заодно і петля також стала на своє місце. Після того, як автомобіль потрапив в ДТП, вся ліва сторона була крива і капот також трішечки зламався. Саме тому Нікіта і казав, що справа не в петлях, так як коли він знімав, все нібито було добре, тому що пішло все і здавалося, що все добре. А коли все зробили, поставили на свої місця, а капот не пропрацювали, то він якраз таки і не ставав.
Дякуємо за перегляди. До нових зустрічей. Кирило В'ячеслава, компанія «Prostoservice».